Доброго дня! Буду садити нові яблуньки. Сорт Муцу. На тому місці, де пропали. Я ось думаю, чи залишити експеримент провести на рахунок весни. Корінь то живий 100%. Може, пустить пагони. Перевірю. А тут десь поряд посаджу. Ну, я купив то в принципі 10 саджанців. Перевірю, можливо, вистріляє навесні нові паростки. Зараз викопую ями. Викопую ями і посаджу. Потім, можливо, ще обріжу деякі, що буде час. Потрібно, щоб це колінце було на сантиметра 2 вище землі. Отже, треба ще трошки заглублятись. Поміряв досить. Я, відповідно, ще додатково під низ насиплю міндобрива і потім поляю. Так як в мене немає можливості поливати регулярно, я розраховую на природній полив. Тому рекомендую садити яблуні осінню. Ну, вже, можна сказати, пізньою осінню.
Тоді більше шансів, що за рахунок зимового снігу яблуня буде поливатися. І літню засуху переживе, укрепнить. Це яблуньки вже двохрічні. Набираю міндобрива 200 грам і посипаю на низ. Далі присиплю землею. Ось так, щоб до коріння не доставало. Я потім поляю. І ставимо яблуньку. Дивіться, якраз чи ще потрібно чуть-чуть на низ підкинути. О, дуже добре. Буду засипати. Засипаю землею, яка дрібна, не грудами, не скомкана, щоб коріння вільно могло розпуститися по сторонах. А зверху вже прикриємо трошки грубшою землею. Ось так вийшло. Колінце зверху, тут жолобок, за зиму земля свіжа просяде і буде все дуже добре. Яблунька стоїть хорошо. Оберемо листя.
Все. Хай росте. А я пішов далі. Є, кажу, яблунька, яка пропала в мене. Зараз ми її замінимо. Її, бачите, дивіться. Все, вона пропала. Десь щось пошкодило центральний корінь. І вона зіпсувалась. Ми її зараз замінимо. Бачите, половину стовбура пропало. І все. Наступне дерево так само приміряємо. Зараз на низ міндобрива піднімаємо і засипаємо. Потім одягнемо сітку від зайців. Вони полюбляють молоді яблуньки. Все так само, 200 грам міндобрива. Так розсіваємо, потім прикриємо землею і поставимо яблуньку. Потягнемо трошки, щоб розправити коріння. Так само листя познімати, щоб воно на себе не забирало з яблуні сок. Ось посаджене молоде деревце. Також продовжуємо обрізати. Так, цю гарна гілочка. Обріжемо її ось тут.
Також в мене були гілки, які десь вітром від навантаження яблук поламалися. Їх також потрібно позрізати. І надалі просто треба слідкувати. Да, тут моя провина. Коли на яблуні занадто багато яблук, це також погано. Яблуня молода і вона не витримує навантаження, гілки ламаються. Цю ми гілочку приберемо, а одну залишимо. Я її вже підпирав, підв'язував. Ось так. Ось, дивіться, яка велика гілка не витримала навантаження і вламалась. Її також приберемо. Прикро, але й таке буває. Ось ця не потрібна гілочка. Вона йде всередину. Цю.
Ось також. Треба було повідривати вже ті плоди дрібні, коли побачив, що вони перевантажують гілля. Ну, я не зреагував правильно. Тепер маю наслідки. Ось на цій гілці плодові бруньки залишили, пагін зрізали. Тут так само. Залишили ті бруньки, які можуть дати нам плоди. Цю повністю. Так, от з цією. Гілка гарна, велика, але така велика нам не потрібна. Ось тут зрізаємо. Зрізаємо навскіз. Цю повністю прибираю. Залишається таке розгалуження на дві сторони. Думаю, цю також треба прибрати.
Була в мене в батлашках вода в машині. Виявляється, потрошки хоч підляю. Щас так само інші. Ті, що там посадив. Що встиг зробити, зробив. Якщо погода дозволить, ще на наступний раз також проведемо обрізку. Так. Цей нам не потрібен. Так. І ось цей. І вершок. До наступних зустрічей. Ні, хвилинку. Ось тут, дивіться, яких два класних пагони вверх. Один з них треба залишити, один прибрати. Залишимо менший, більший заберемо. Так, його вершочок трошки підріжемо. І супер.